Хто формує культурно-мистецький простір в Україні? Чим живе українська культура сьогодні? І чи може культура стати тим стимулом до єднання, який нам, очевидно, зараз конче необхіден? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії – письменник, кінодраматург Василь Портяк. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я всім.
Українська література сьогодні, вона є таким об'єднавчим чинником, на вашу думку? В культурі, в ментальності?
Вона є настільки об'єднавчою, настільки дозволяють обставини, політичні, соціальні процеси, які йдуть. Тому що все ж таки, якщо брати, наприклад, літературу, якщо брати літературу, то ми спостерігаємо зараз, що як Жадана, я беру молоду літературу, так і Андруховича, так і Неборака, наприклад, читає вся Україна, читає молодь, тому що дуже важко, мабуть, об'єднати старше покоління. Хоча я думаю, що також це не є цілком уже програшна ситуація, тому що коли була, наприклад, був Майдан, якого зараз чомусь соромляться, але я, наприклад, його згадую дуже з такими теплими якимись почуваннями. Я пам'ятаю тих людей звідти, які приїхали з Донецька, з Луганська. Вони приїхали з якоюсь агресією, а пізніше я з ними через буквально лічені дні, от, я з ними сидів, пив чарку, розмовляли, говорили. І часто густо ми навіть полишали ці політичні питання збоку. Ми говорили про те, що, в принципі, боліло і моїм землякам на Заході, і тут тим, з якими я зараз, чим я є, чиїм сусідом є, і їм також. А що стосується культури, що стосується культури, то я, ну, я можу оперувати якимись прикладами. Це найкраще, мабуть, тому що можна говорити якимись теоріями, воно важче якось це і е, сформулювати. От, а, наприклад, коли є якісь такі речі дражливі, наприклад, в нашій історії, які сприймаються на Сході, на Півдні, в Центральній навіть Україні, сприймаються насторожено, а іноді навіть вороже. Але коли вийшов на екрани фільм «Нескорений», то я зустрічався з молоддю тут, у Києві, і я мав розмови з молодими людьми з Запоріжжя, з Дніпропетровська, які були просто-напросто ошелешені цією інформацією. Я не буду говорити про рівень фільму, чи це фільм настільки хороший, що він їх переконав. Але, у всякому разі, та інформація, яка була подана е, у цьому фільмі, ну, от, вони сказали, що це історія, яку ми не знаємо, яку ми повинні знати.
А мистецтво повинно переконувати?
Тобто, а мистецтво, ну, ну я не роз-, повинен переконувати сам себе, очевидно, реципієнт. От, не конче мистецтво. Мистецтво є переконливим настільки, наскільки воно є все-таки художньо довершеним, наскільки воно є мистецтвом. Наскільки воно, наскільки мистецтво, скажімо, про, промовляє вам до, до серця, до душі. От, хай так це звучить трохи е, патетично. От. Але якісь людські цінності і, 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 і все людські, і чисто, і чисто людські, чисто якісь особистісні, якщо вони, по, скажімо, мистецькі подані на такому рівні, що торкаються вас, то вони, власне, людина це сприймає. І, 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 і я думаю, що в такому разі можна і говорити про...
Ви,
Я не, я не, не кажу про те, що мистецтво повинно служити. Мистецтво повинно служити от, для того, щоб там десь конче щось формувати, от, формувати думку, формувати смаки, щось таке. Тобто не є, я не знаю, для мене ніколи не є це завданням, я про це навіть не думаю ніколи, коли я щось намагаюся робити.
ну, в радянський час постійно казали, що мусить бути от
От. От. Якщо тебе щось е, діткнуло, якщо тебе щось болить, якщо воно тобі, а, скажімо, у, проблема ця, це, е, то це може бути, е, може бути е, чехівський мужик, який відкрутив гайку, який не розуміє, за що його, власне, судять і, і чому його <laughs> повинні посадити.
за гайку.
Так. От. Це може бути драма Івана і Марічки Коцюбинського. От. Це, це приїхав в гори письменник, Спочатку о, оторопів від того, від тої природи, від, потім копнувся ближче демонологія гуцульська, гуцульський фольклор, все інше. А потім, набравши цього всього, та ще й літератури набравши, тому що я так зрозумів пізніше трошки, коли вже вчився, то в академічній бібліотеці, то на, це, на, на сьогодні це вже просто, це все є. А тоді, значить, я випадково на, натрапив на Гнатюка, от, певні окремі якісь дослідження, а потім так, а потім Онищук, Антін Онищук був такий учитель а в Надвірнянському районі, який досліджував гуцульську демонологію, зокрема, саме демонологію.
Володимира ви маєте на увазі?
І я зрозумів, звідки майже живцем взяті, так мовити, певні лінії у «Тінях забутих предків» Коцюбинського. Але він усе це гармонійно, так мовити, вибудував, от, і створив шедевр світової сили. І це про це свідчить успіх фільму, який Параджанов потім зняв, тому що так, теж не гуцул.
Фільму. До речі, теж не гуцул.
От, фільм «Кон» геніальний, скажімо так, тому що проза Коцюбинського такої ж самої сили, ну, на жаль, вона в світі, ну, кіно, література трошечки інакше.
От ви згадали про молоду літературу на початку. А чи є якийсь, на вашу думку, конфлікт між там старшою літературою, ну, представником якої ви є вже, зрілою, можна сказати, і от молодою літературою, там, е, двотисячниками навіть, так? А вже зараз і дві тисячі десятниками, так би мовити.
Я не думаю, я не думаю, я не думаю, я не думаю, що...
Нема? Ви нормально ставитесь до того, як вони пишуть?
Е, ну як, я, я взагалі нормально ставлюся так.
Чи це час покаже?
Справа, навіть, навіть, розумієте, справа в тому, що те, що іноді е, виглядає, ну, скажімо, навіть викликає тільки усміх, тому що я багато працював е, в е, організації, проведенні конкурсу «Гранослов», от, який дуже довго е, тривав, і тільки тому, що припинили будь-яке фінансування, він припинив свою роботу. От. І тому дуже багато доводилося перечитувати молодої, початкуючої прози. От. І там дуже багато, там дуже багато є, тому що люди розуміють сучасне письмо, о, це воно конче мусить бути, значить, грає якісь віртуальні світи, це мусить, це часто густо ем, герої мусять носити якісь імена, скажімо, екзотичні, неукраїнські, там ще якісь там, ну, одним словом таке.
Угу.
От, інші думають про те, що це завжди це мусить бути круто, а за їхнім, за їхнім розумінням це має бути густо еротично, і навіть більш ніж еротично, скажімо, і це має бути конче нормативна лексика і так далі. От.
Е, але е, це я кажу про ті речі, які, скажімо, ну, я не вважаю, що таке письмо, власне, мусить бути, має бути, і що воно вирішує, визначає сучасну українську молоду літературу. Ні, там є дуже багато різного.
Але воно все має право на існування.
Але воно все має право на існування, розумієте, справа в тому, що навіть те, що зараз, зараз багато кажуть, що в літературі молодій, в літературі молодій, так, ну, значить, багато, багато є е, такого, скажімо, і тієї всієї лексики, і всього іншого. Ну, справа в тому, що це, це, це очевидно. Це очевидно, це, це закономірно, тому що після е, навіть ці діти, які не зазнали, а трохи старші, які також іще в молодих, у нас взагалі молодих досить довго ходять. От, е, які, е, значить, оцей, отой прес, який був е, в часи, е, це до, ще до українські, от, скажімо, ну, от, до, до, до державності. От, е, це все настільки не можна було вилізти, скажімо, поза якісь обмеження, що коли ці впали загородки, от, виплеснулося навіть більше, ніж треба. Тобто пішов відкат, пішло, маятник хитнувся в другий бік, і багато полізло, звичайно, такого, що воно не є, не є, не є, скажімо, але, але річ у тому, що воно все відсіюється. Воно все нормально.
Добре, а для вас, для Василя Портяка, є якісь табуйовані теми? От є речі, про які б ви ніколи не написали? Або про що, чи, чи мусить бути, чи повинно бути табу у мистецтві?
Є речі, розумієте, справа в тому, що особисто я от завжди десь відчуватиму межу в, скажімо, в якихось відтворенні інтимних, скажімо, речей. Тобто є все-таки, то не, я не вважаю то чимось, скажімо, якимось консерватизмом страшним чи ще чим-небудь, є просто-напросто більше еротики у тому, як описано, як Жульєн Сорель а, торкнувся сукні, скажімо, коханої, от, чи побачив з-під сукні краєчок ноги оголеної, там більше, більше є справжньої еротики, ніж, скажімо, в відвертому відтворенні якихось інтиму.
Тобто, ну, ви проти порнографії в мистецтві?
Ну, це безперечно. Тобто я, я не проти, якщо це насправді мистецькому рівні, от, я не проти, скажімо, якихось, ну, справді, епізодів, скажімо, відтворення якихось епізодів відвертих. Але це мусить бути дуже, дуже тонко, і це мусить бути, це, це мусить бути художньо.
Тонко. А взагалі, що таке мораль у мистецтві? Чи вона там присутня? От мистецтво повинно виховувати. Повинно виховувати.
Мораль, мораль. Мораль в мистецтві,
В тінях забутих предків є мораль?
мораль, ви маєте на увазі як, як повчання, як повчання, як повчання, як, тобто якась певна дидактика.
Як повчання, зокрема, так.
Е, ні, вона не повинна цього бути, звичайно.
Тобто кожен для себе, знову ж таки, сам робить висновки. В одному із, одній із статей, присвяченій вашій творчості, я от знайшов таку цитату автора Тарас Кузьмов. «У снігах текст моторошний», у снігах – це збірка ваша. Портяк пише своє полотно по-живому, минаючи стерильність розуму і не тривожачи зарозумілість інтелекту. Моторошно. А, ну, людей варто лякати через мистецтво? Чи це один із засобів, яким можна досягнути катарсису?
Е, ну, справа в тому, що катарсису можна досягнути так, це, це справді, ви правильно сказали, один із засобів, тому що надзвичайно якоюсь зворушливою, а, скажімо, нотою можна так само досягти того ж самого очищення, скажімо, через внутрішнє потрясіння. Так само, як і можна, греки все-таки мали на увазі більше трагічні якісь моменти. Ну, от, але справа в тому, що, ну, то вже як виходить, розумієте, справа в тому, що я пишу, скажімо, не, не думаючи про, про те, щоб когось налякати чи, чи комусь показа, показати жах.
Добре, я,
От.
я з іншого боку запитаю. Ми постійно говоримо про те, що там, та і Винниченко, здається, говорив, що історію без брому нашу читати не можна, ну, хоча будь-яку історію, очевидно, без брому читати не можна, не тільки українську.
Ну, безперечно.
Чи варто ці розпорошувати, от відкривати ці рани, які ще й не загоїлись? От ви казали про дражливі речі, от вже в сьогоднішній розмові, теми, які є, ну, ви сприймаєте, я не сприймаю. І ми тут можемо посваритись там на історичних персонажах, на трактуванні певних подій, на певній єдності там культурній і так далі. От наскільки і чи варто ці питання піднімати взагалі в мистецтві?
Ну, я думаю, що варто. Я думаю, що варто, тому що а, ми мусимо знати, хто ми є. Ми мусимо знати, хто ми є, хто ми, а хто ми є, це ким ми були. Ким ми були, і, в принципі, це історія і давня, і недавня. В цьому мистецтво, мається на увазі театр, мається на увазі література, Ну, в останні вже десятиліття, десь вже майже вже добре століття кінематограф. О, <clears throat> це все, так мовити, беруть за свій матеріал. І я думаю, таким чином, таким чином ми, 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 ми мусимо знову ж таки доходити до, до якогось, може, спільного усвідомлення. Не конче всезагального, не конче одностайного.
А хто його мусить формувати, оце, от спільний цей знаменник? Хто, хто, хто судді? У вас своя думка, у мене своя, у нас різні думки. Тобто або ви мені нав'язуєте, виходить, або я вам.
А, ну, справа в тому, що то вже залежить, очевидно.
Або дядьки, які в радянський час писали історію, зараз пишуть, просто вже трошки в іншому форматі.
Очевидно, дядьки, які писали історію в радянському форматі, залишаться на своєму місці, на, на своїх позиціях. Це я вже про це сказав на самому початку. А для е, того молодого покоління, яке зараз росте, ну, то, очевидно, все-таки е, трошки дико, якщо ми будемо мати, ще нам пощастить мати свою державу, і ми будемо тривати як державна нація, і ми будемо кардинально по-різному дивитися на такі речі, скажімо, як постання української держави, формування української держави. От, і будемо по-різному оцінювати саму, самі, е, сам процес е, і, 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 і ті всі катаклізми, які там відбувалися. Ну, от, і, скажімо, якщо ми будемо і далі одні вважати, скажімо, героями наших провідників національно-визвольної боротьби, а другі будуть вважати їх злочинцями, то ми ніколи не станемо, не станемо нормальною нацією.
Василь Портяк, письменник, кінодраматург передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р е, про кіно. Ви почали письменницьку кар'єру, потім так склалося, що на досить тривалий час, досить тривалий час ви пішли в кіно. Тобто був певний, ну це вибухом навряд чи можна назвати, але був початок певний вже українського кінематографу.
Ну, він був початок і одразу ж і кінцем українського кінематографу. Ну, я, я думаю, що не остаточним, але на, на певний час.
Це суто побутові якісь речі спричинилися до цього, чи ідеології?
Побутові мається на увазі.
Ну, мається на увазі, немає грошей.
А, та ні, справа в тому, що я в Москву, Москву на курси режисерсько-сценаристські я поїхав, коли е, іще був Радянський Союз, було все стабільно. Я працював тут, у видавництві, от вийшла книжка, міг піти десь заробляти хліб журналістикою, оскільки я факультет журналістики закінчив. Ніякого такого в мене не було, якогось спонукального, чисто побутового моменту, для, щоб я пішов у кінематограф. В кінематограф я пішов, тому що я хотів ним займатися, я його любив. І тому я поїхав туди, так мовити, для того, щоб за, за, там відбути ту школу і вернутися і займатися кінематографом. І більше того, справа в тому, що хліб кінематографічний, що сценаристський, що режисерський, він не є, я думаю, ви з цього світу, ви це розумієте, він не є такий, скажімо, стабільний, часто густо, не є гарантований. От, і в ті часи так само. В ті часи, в ті часи, коли дуже багато знімалося і дуже багато е, існував прокат, усе це було. Але е, з різних, е, скажімо, причин е, багато режисерів, іноді дуже талановитих режисерів були в простоях. От, і так далі. Так що сценарний хліб не дає, скажімо, дов, так, безперечно.
Довготривалих стосунків.
Тим більше, тим більше, перепрошую, в нас, тим більше в нас.
Тема
От, скажімо, тому що десь там, де, де платять, скажімо, нормальні, нормальні, нормальні оплати йдуть цієї роботи, то там можна е, успішно від фільму за фільму жити, і жити досить довго і не бідно.
від, від фільму до фільму жити.
От. А у нас навіть у радянські часи, хоча на той час були геть порівняно не, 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 не малі, так мовити, але це все було.
Тема національно-визвольної боротьби, зокрема, зокрема в кінематографі, в кіносценаріях, створених вами. Це, ну, я десь читав, що може це кон'юнктура, це таки початок нової держави вже, і, і тут, очевидно, є попит, принаймні, якщо не, не, не всієї країни, то частини країни на цю тему. Ну, з усього видно, що цей попит не виправдався, напевно, і він не був задоволений в тій мірі, в якій би був, повинен був би бути задоволеним. Тема вам ця близька через якісь особисті речі? Чи просто як письменник, який знав, який читав, учив?
Да і одне, і друге. І одне, і друге. Е, ну, мабуть, все-таки особисті, бо ну, через хоча б народження, тому що в Карпатах виріс, тому що там все це е, Якщо брати окрему саме сторінку УПА, там це все найдовше проіснувало, тому що і родинні, так мовити, тому що рі, так, ну, рідко, рідко там в Галичині, а тим більше в Карпатах, рідко родини, яку це не зачепило.
От зачепило родину конкретно.
Ну, так що в мене так само і воювали, і розстріляні, і, е, ну, звичайно, найближче, найближче.
Близькі люди.
От, е, навіть батько, навіть рідні дядьки, вуйки, як у нас кажуть, і так далі. Тобто це, це в мене в крові було. От. І щодо, щодо, вибачте, щодо кон'юнктури, то вже після першого фільму я зрозумів, що е, це не є, як, як кажуть, є таке запитання.
Як тут не...
Тобто е, не є ця тема дуже е, бажана. Я маю на увазі фільм «Вишневі ночі», який е, досить вийшов, скажімо так, щоб не, і не хвалитись, і не, а, скажімо так, прийнятний досить для глядача. Дуже е, співпереживає глядач героям цього фільму. От, тобто фільм подобається. От. Але е, його доля прокатно так і не склалася, хоча тоді це ще було, так мовити, можна було зробити, ще існували прокатні контори. Ще існували обласна область, так, ще ця система існувала, але коли фільм вийшов і навіть він, він хорошу пресу мав, все, він навіть був дубльований, і він навіть в Росії йшов, цей фільм.
То що була система.
От. І а, тим, тим не менше дуже, значить, цікаво, там я пам'ятаю анонс один, значить, юная бандеровка, значить, щось там увлікла, чи як там, значить, <laughs> значить, чекіста. Но. <coughs> Але тим не менше, е, ні одна з обласних прокатних контор, крім Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської, е, ще, можливо, десь одна, не закупили цей фільм.
Тобто наші проблеми знаходяться не за кордоном, а всередині.
Безперечно, безперечно. І тому, але тим не менше, я розумів, що доки можна, доки є якась, тому що зараз можна, зараз можна, ніхто не забороняє. Значить, цю тему треба, треба все-таки якось розвивати.
А вас задовольняв кінцевий результат, я маю на увазі вже кіно? Вас задовольняла режисерська, операторська і всіх інших цехів робота? Тобто, чи побачили ви у, в фільмі те, що ви бачили в сценарії?
Ви, я розумію, я розумію. Справа в тому, що, справа в тому, що е, Я скажу так. Я втішений тим, як сприйнялися, як, так мовити, вийшли фільми такі, як «Меланхолійний вальс», як «Нескорений», як «Вишневі ночі». От. А що там з операторською, режисерською і, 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 і іншими, ніко, в принципі, і, і ці фільми, очевидно, які, про які я назвав, я десь, можливо, десь у чомусь бачив не так.
І так далі.
Але е, я ніколи не м, був прихильником розцінювати і валити на когось, скажімо, невдачу або, скажімо, неповну реалізацію задуму на когось. Тому що так, це, це колективний продукт. Розумієте, це колективний продукт.
Багато сценаріїв в, в шухляді?
Ну, трошки є.
Нові є?
Трошки є. Е, нових, ну, геть нових, нових немає. Недавні є, Крути, от, який була надія, що він буде реалізований, бо це було під егідою Міністерства культури, там був організований конкурс, він начебто цей, цей сценарій, конкурс, скажімо, він був визнаний за тим, який треба фільмувати. От, але так нічого і не склалося, і я зараз дивлюся на найближчий час на цю, на цю, на цю ідею е, трошки скептично. Був у мене е, сценарій такий е, «Довбуш», от, який так само вже був, по суті, по суті, можна сказати, запущений в роботу навіть.
А чому в- от...
Тому, тому що вже була сформована знімальна група, вже був визначений оператор, художник-постановник, ну, режисер, звичайно. Ну, от, це був Леонід Осика.
Ага.
Але так, але це мало бути на студії Івана Гаврилюка «Україна», яка досить скоро після того збанкрутувала. А тоді, коли вже мала починатися ось ось робота, от, коли вже ми збиралися групою обговорювати, так мовити, якісь вже деталі, вже куди їхати на вибір натури там mm. і так далі, як про, про йшлося вже і про, так, як тепер називають, кастинг, тоді ще того не було, то ще були проби. Але там якась фірма збанкрутувала тоді, фільм був зупинений, так мовити, і так і не вийшов, так мовити.
А чому історичні теми? В більшості чи, може, виключно?
Е, майже виключно. Ну, в мене є сценарій, сценарій чисто сучасний, от, який так само, так само ним зацікавився був Олег Бійма, от, але так само не склалося, не склалося з грішми.
На сам кінець передачі, от щодо вислову «Україна єдина», передача наша так називається, які у вас асоціації з цим висловом?
Асоціації, розумієте, справа в тому, що і ті діти з недавно, з недавно е, е, оприявленого фільму, який не, не показали на кінофестивалі документального фільму, е, ті діти, які е, у, довбають вугля у тих дірках, шахтах. І ті діти начебто благополучніші, але тому що їхні е, мами працюють десь за кордоном, а вони тут лишилися е, на бабу, на, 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 іноді на тата, не завжди це добре, іноді геть не добре.
Самі на себе.
Вони лишилися самі на себе. Вони, розумієте, вони наші всі діти. О, це є одна, так мовити. Тобто це є біль, який однаково мені болить, і я думаю, повинен кожному боліти, що за ту дитину звідти, з півдня шахтарського, що, скажімо, з Галицького. От. А з другого боку є, є, є добрі діти. Є і ці добрі діти, але я маю на увазі, є інші діти, успішні діти, які та, час від часу чуєш, якісь успіхи роблять у, у тому там.
Ось надія на майбутнє покоління.
Ось, і так, безперечно, розумієте, і та ж література, з якої ми почали, яка твориться зараз, розумієте, і, і, і на півдні, і, і тут у центрі, і на, і на заході. І е, люди живуть одними болями, одними тривогами, е, розрізнюють їх політики.
Я дякую вам. Це був письменник, кінодраматург Василь Портяк. І ніколи не забувайте, що які б ми не були з вами різні, все одно для всіх нас наша Україна єдина. До побачення.